60 кримінальних проваджень розпочали за результатами перевірок, проведених управлінням внутрішнього фінансового контролю та аудиту КМДА. Після досудового розслідування органи прокуратури столиці повідомили про підозру 10 посадовцям. Вони завдали бюджету збитків на суму понад 20 мільйонів гривень. До суду направлено обвинувальні акти стосовно 5 осіб, ще п'ятеро оголошені у розшук. Мер столиці Віталій Кличко висловив задоволення, що правоохоронці нарешті розглядають справи про багатомільйонні порушення у КМДА, документи, про які місто давно передало до відповідних органів.
Сподіваюся, що на ближчі часи правоохоронні органи зможуть чітко відповісти і дати прізвище тих людей, які повинні відповідати. Боротьба з корупцією в першу чергу повинна мати результат, коли люди, які порушили закони, повинні відповідати по закону. Дуже радий, що ці справи зараз почали дуже набагато швидше рухатись. Ми співпрацюємо, робимо все для того, щоб всі ці матеріали мали завершення в найближчі сроки.